Сьогодні зранку по дощу приїхала до свого косметолога, і чесно, це був той момент, коли просто хочеться розслабитись і нарешті подбати про себе. Приїжджаю, вона готує кабінет, а я стою на цих шипових м'ячиках. І тепер сама процедура. Це HydroFacial. Той самий апарат, який всі блогери і селебриті обожнюють. У нашій локації цей апарат є тільки у Альони, і я реально рада, що її знайшла. Плюс до цього в неї медична освіта, тому я абсолютно спокійна за свою шкіру. Процедуру почали з підготовчої маски, яка відкриває пори і заспокоює. А поки вона діяла, майстер робила мені масаж для рук, це був бонус. А далі вже головне – сам HydroFacial. Апарат м'яко висмоктує чорні цятки, шліфує, очищує. А і без болю, до речі, і подразнень. Це те, чого вдома просто не доб'єшся. Після очищення ще одна заспокійлива маска і в кінці улюблена частина – фейс-масаж, легка лімфодренажна техніка, яка так красиво підтягує обличчя. І от фінал. Я встаю з кушетки, дивлюсь в дзеркало, і обличчя реально сяюче, чисте, гладке, свіже. Саме за таким ефектом я й приходжу, бо ні одна домашня маска не дає.